Подбайте про безпеку свого дачного будинку чи ділянки, не станьте жертвою дачних крадіїв. Білоцерківська поліція попереджає, що зимова пора є вдалою для реалізації корисливих злочинних намірів. Взимку люди рідко виїжджають на дачі, і саме цей фактор стає причиною активізації бажаючих нажитися нечесним шляхом, влізши на тимчасово безгосподарне подвір'я чи помешкання. Крадіжка з дач вважається одною з поширених видів майнових злочинів. Проблема розкриття дачних крадіжок у тому, що потерпілі звертаються до правоохоронців запізно. Часто буває, що злодії викрали речі ще у грудні, а господар виявив відсутність речей, коли приїхав на дачу у березні. Злодії крадуть все, що має хоч якусь цінність та можливо його винести: садово-городній інвентар, електрообладнання, будівельні матеріали, обігрівачі, посуд тощо. Білоцерківська поліція радить: обладнайте свої дачні будівлі решітками, надійними дверима і замками. Пильнуйте своє майно, не залишайте покинутими на дачній ділянці предмети, які можуть спровокувати крадіїв. Перед тим, як залишити дачу, перевірте надійність закритих дверей, вікон, допоміжні споруди. Якщо є сусіди, домовтеся з ними, щоб у вашу відсутність вони подивилися за вашою дачею, залиште їм свій контактний телефон. Користуйтеся засобами технічної сигналізації. Це найнадійніший спосіб уберегти своє заміське майно. Своєчасне звернення у поліцію збільшить шанси розкриття крадіжки. У разі, якщо з дачного будинку скоєно крадіжку, не зволікайте. Негайно повідомляйте працівників поліції, зателефонувавши за безкоштовним цілодобовим номером спецлінії 102.